В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. п'ятого лютого відзначають професійне свято працівники пробації. В Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. Похолодання та морози. Яку погоду очікувати в лютому? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте лютого орієнтовно такі. вісімсот сорок чотири тисячі сімдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч дев'ятсот сорок сім танків, двадцять тисяч сімсот двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі сімсот сім артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сто два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять шість тисяч сімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць спеціальної техніки. п'яте лютого для працівників пробації є особливим днем, адже цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято Закон України про пробацію, який розроблявся з урахуванням європейських стандартів пробації. До цього дня в Ізмаїльському районному відділі номер один філії Центру пробації пройшов День відкритих дверей, на який були запрошені студенти та волонтери. Подробиці дивіться далі.
п'яте лютого для працівників пробації є особливим днем, адже цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято закон України про пробацію, який розроблявся з урахуванням європейських стандартів пробації. До цього дня в Ізмаїльському районному відділі номер один філії Центру пробації пройшов День відкритих дверей, на який були запрошені студенти та волонтери.
Сьогодні в Ізмаїльському районному відділі пробації було проведено День відкритих дверей для студентів навчальних закладів, волонтерів пробації. Розповідали на зустрічі про пробацію, про види пробації, чому пробація така важлива і цікава на сьогодні, про види покарань, які виконує відділ пробації, про те, що пробація – це не вибачення, пробація – це про покарання.
Метою пробації – забезпечення безпеки суспільства шляхом виправлення засуджених, запобігання вчиненню ними повторних кримінальних правопорушень та забезпечення суду інформацією, що характеризує обвинувачених. Пробація надає таким людям необхідні консультації та підтримку, що допомагають змінити поведінку і не вчиняти в подальшому правопорушень.
Пробація – це навіть не служба, це не люди. Пробація – це цілий комплекс заходів, який направлений на те, щоб ми повернули людей до нормального життя.
Е, щоб ми створили, зуміли створити таке правове поле, в якому ми б не боялися.
Працівники пробації співпрацюють з органами поліції, громадськими, благодійними та релігійними організаціями, а також із волонтерами пробації. В Ізмаїльському районному відділі номер один на даний час здійснюють волонтерську діяльність п'ять волонтерів. Волонтери – це звичайні люди, які завдяки своїй чуйності та певному життєвому досвіду здатні допомагати людям, які схибили.
Центр пробації, він займається тим, що допомагає цим людям адаптуватися, щоб е, запобігти якісь таких, знаєте, заходів, щоб допомогти цій людині подивитись на своє життя з іншого боку. Тут ми надаємо якісь такі е, е, заходи для цих людей, щоб адаптувати їх до суспільства, допомогти їм знайти роботу, комусь житло, комусь просто е, виговоритись.
Пробація передбачає цілу систему заходів, спрямованих не лише на виконання покарання, а також на реабілітацію людини, щоб разом із нею усунути ті чинники, які мали вплив на її протиправну поведінку, та заохотити таку людину до позитивних змін.
І наша задача як волонтерів допомогти цим людям і допомогти центру пробації сумісно зробити такий вклад в життя цих людей, щоб вони повернулись в суспільство і стали людиною, яка, по-перше, себе поважає, по-друге, поважає те, що найцінніше – це життя, яке йому дав Бог. І я вважаю, що центр буде розвиватися і буде більше волонтерів, спеціалістів.
Завдяки партнерським організаціям, волонтерам у клієнтів пробації з'являється шанс на повноцінне життя у суспільстві.
Ми е, отримуємо інформацію стосовно цих людей і допомагаємо їм інтегруватися в суспільство. Е, деяким з них, по-перше, необхідна допомога е, з працевлаштуванням. Ну, тому що ми розуміємо, що не всі хочуть брати людей, ті, які тільки вийшли з місць позбавлення волі. Також є питання стосовно житла. Сьогодні ми розуміємо, що кожна людина для нас дуже важлива. Особливо під час кризи кожен громадянин для нас, для нас важливий. І тому боротися чи не боротися – це сто відсотків боротися за кожного.
Працівники пробації використовують різні методики для зміни мислення клієнтів пробації, лекції, виховні бесіди, консультації. Також таким інструментом стало документальне кіно. На базі Ізмаїльського відділу номер один Центру пробації функціонує кіноклуб, де проводяться просвітницькі заходи з показом документальних фільмів про права людини з подальшим обговоренням. Це дає дієві результати у зміні світогляду. На дні відкритих дверей для студентів були проведені пізнавальні лекції стосовно історії, видів та важливості пробації в сучасному суспільстві.
Кожна людина, вона, по-перше, вона має право на другий шанс.
А по-друге, це пробація це набагато, ну, як на мене, пробація це набагато краще, ніж в'язниця, тому що, як показує практика, люди, які виходять з в'язниці, вони, вони не перевиховуються там. Це стає тільки набагато гірше. Пробація – це дуже важливий орган, він ставить людей на добрий шлях, ну, на шлях істини, щоб не робити помилок.
Пробації я не в перший раз, я ще з першого курсу сюди ходжу. Нам також сьогодні розповіли, як вони співпрацюють із людьми, які, наприклад, є на сьогоднішній день злочинцями або ще не були. І вони працюють на громадських роботах, виправних роботах. Нам розповіли, як психічно ставляться до цих людей, яку допомогу вони їм надають.
Сьогодні така ознайомча зустріч в Центрі пробації. Я з Центром пробації знайомий ще з першого курсу. Ми ходили під час практики навчальної. Для навчання дуже важливо і для діяльності, як для правоохоронця майбутнього. Відвідувати так, дізнатися щось нове, ну і так, більш як долучатися до цієї діяльності, це було б дуже добре.
Пробація – більш перспективна та логічна схема виконання покарання, поєднана з допомогою, підтримкою, мотивацією порушника до змін без вилучення його із суспільства.
Хочеться привітати наших співробітників за їх наполегливу працю в службі пробації, яка не є легкою. Хочеться подякувати нашим волонтерам за їх допомогу. Хочемо подякувати партнерам за те, що вони разом, за те, що вони розуміють, що безпека громади саме в руках громади. Бажаю, щоб у нашій країні настав мир. Бажаю, щоб ми всі були здорові. Бажаю всім натхнення, радості, ясних днів.
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає працівникам пробації міцного здоров'я, наснаги, успіхів та можливостей для постійного розвитку, перемоги та миру. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники продовжують проводити єдині уроки з безпеки в навчальних закладах і цей раз завітали до Керничанського ліцею Катлабузької селищної територіальної громади. Під час заходів учням розповіли, як правильно себе поводити при виникненні надзвичайних ситуацій, порядок щодо дій при евакуації з приміщень школи, дотримання правил пожежної безпеки, довели інформацію щодо правил дій при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів. другого лютого в Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. Турнір, у якому змагалися дев'ять команд із південних областей, став не лише спортивною подією, а й символом єдності та незламності гвардійців. Як це було, дивіться далі.
другого лютого в Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. Турнір, у якому змагалися дев'ять команд із південних областей, став не лише спортивною подією, а й символом єдності та незламності гвардійців.
другого лютого в центрі досугу Ізмаїльський палац спорту Е, Пройшло е, урочисте нагородження фіналіста та переможця відкритого кубку міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Сил безпеки та оборони України.
Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Далі зі словами привітання до учасників звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Добрий вечір, мабуть, шановні спортсмени, вболівальники. Щиро вітаємо всіх, хто долучився до організації та проведення цих змагань. Щиро вдячні командам, які показали надзвичайно видовищну гру. Але найголовніше, ми всі вдячні Силам оборони України, які зробили можливим проведення цих змагань. Ми дуже раді, що попри всі складнощі, попри всі негаразди цієї війни, тим не менше, змагання продовжують проводитись, збирають вболівальників і збирають команди з усього регіону.
Головний суддя турніру підполковник Сергій Судець наголосив, що такі заходи є не лише спортивною подією, а й символом психологічної реабілітації для бійців, які повернулися із зон бойових дій на Запорізькому та Херсонському напрямках. У півфіналі одеські гвардійці здолали запорізьку команду, а ізмаїльські футболісти вийшли переможцями у грі з миколаївцями. У напруженому фіналі ізмаїльська команда «Гвардія» виборола перемогу з рахунком два один, залишивши на другому місці одеську «Пальміру», а на третьому – запорізьку «Карадаг». За підсумками турніру кращим захисником став Олександр Фролов. Звання найкращих гравців отримали Дмитро Бербенцев та Микола Лященко, а Вадима Проніна визнали найкращим воротарем.
Закінчився кубок міста Ізмаїл на підтримку Збройних сил України. Приймало участь вісімнадцять команд. Гру показували команди досить напружену. Кожен, кожна команда хотіла вийти до фіналу. Сьогодні в фіналі зустрілись футбольний клуб «Гвардія» та футбольний клуб населеного пункту Криничне. Гра була напружена, але гвардійці доказали те, що кубок повинен залишитись у них. Цей кубок ми вже забираємо другий рік поспіль, за що я хочу привітати команду. Також не зупиняється в нас збір для Національної гвардії України. На сьогоднішній день вже зібрано трохи більше ста тисяч гривень. І після фіналу кубку продовжується другий, друге коло.
чемпіонату. Е, Хочемо, звичайно, зібрати всю суму, яку пос- поставили перед собою. Е, Долучайтесь. Дякую.
Вперше в історії турніру Ізмаїльська гвардія здобула першість та тепер захищатиме честь Південного ОТО ен ге у на фінальному етапі чемпіонату Національної гвардії України в Києві. Водночас місцеві вболівальники сподіваються, що наступні фінали матчі відбудуться саме в Ізмаїлі.
В фіналі зустрічались команди, команда «Гвардія» і команда футбольного клубу «Криничне». З рахунком п'ять три перемогу одержала команда «Гвардія».
Організатори заходу подякували всім присутнім за підтримку та участь, а також наголосили, що в майбутньому також продовжується проведення таких змагань.
Дякуємо всім, хто долучився до цих змагань. І далі продовжується чемпіонат міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Збройних сил України, який буде продовжуватись до весни, і нагородження відбудеться в квітні місяці двадцять п'ятого року.
Турнір із футзалу серед підрозділів Південного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України став яскравою подією, що об'єднала військових та вболівальників навколо спорту та спільних цінностей. Перемога ізмаїльської команди «Гвардія» увійшла в історію першості, а сам захід вкотре довів важливість таких змагань для підтримки бойового духу та фізичної підготовки гвардійців. Попереду фінал чемпіонату ен ге у в Києві, де ізмаїльські спортсмени боротимуться за нові здобутки, представляючи південний регіон. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі судитимуть чоловіка, який зберігав бойову гранату. сорокаоднорічного мешканця Одеси затримали у під'їзді багатоповерхівки з гранатою еф один. Боєприпас вилучили вибухотехніки, експертиза підтвердила його справжність. Як встановило слідство, чоловік знайшов гранату і носив її з собою, щоб похизуватися перед знайомими. Йому висунули обвинувачення за незаконне зберігання бойових припасів. За цей злочин передбачено до семи років ув'язнення, обвинувальний акт скеровано до суду. Поліція нагадує, особи, які добровільно здають боєприпаси, звільняються від кримінальної відповідальності. Лютий в Україні розпочався похолоданням і снігопадами. Синоптики попереджають про коливання температур найближчими днями, а також прогнозують сильніші морози у середині місяця. Докладніше дивіться далі.
Зміна погоди очікується в Україні вже цього тижня. З початком лютого температура почне знижуватись, а також періодично дощитиме. Часом опади будуть значними. За прогнозами синоптиків, лютий в Україні буде теплішим за середні багаторічні показники. Середня температура повітря очікується в межах від трьох до двох градусів, що на півтора-два градуси вище за норму. Найвищі показники прогнозуються на півдні країни, зокрема в Одеській області. З приходом лютого погода поступово почне змінюватись, і зима нагадає про себе відчутним похолоданням, посиленням вітру та снігопадами, зазначили синоптики. Внаслідок розвитку холодного скандинавського антициклону, який поступово в першій декаді лютого охопить більшу частину Європи, зниження температури відбудеться у багатьох країнах. Найхолодніше буде у період з восьмого по десяте лютого. Похолодання також супроводжуватиметься випаданням опадів у вигляді дощу із переходом у сніг. Інтенсивніші снігопади варто очікувати шостого-сьомого лютого в центральних і південних областях. Погода до кінця поточного робочого тижня до сьомого лютого буде зимовою. До країни зайде повітря арктичного походження. Місцями очікується невеликий сніг. Температура повітря також знизиться. Наталя Гаврилова для програми новин.
Залишили дитину без допомоги лікарів, а після її смерті тіло сховали в морозильнику. Одеські поліцейські повідомили матері та її співмешканцю про підозру. В Одесі затримано вісімнадцятирічну матір та її сорокачотирирічного співмешканця, яких підозрюють у смерті півторарічного хлопчика. Дитина отримала термічні опіки, після чого втрачала свідомість і мала порушення дихання. Однак дорослі не звернулися по медичну допомогу, а залишили хлопчика в небезпечному стані, що призвело до його загибелі. Щоб приховати злочин, чоловік сховав тіло в морозильну камеру. Дівчинку, яка також виховувалась у цій родині, вилучено і поміщено до медичного закладу, де вона проходить обстеження. У подальшому вирішуватиметься питання щодо позбавлення матері батьківських прав та місця проживання дитини. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід – шістдесят діб тримання під вартою без права застави. Слідство триває. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня сорок копійок, продаж сорок дві гривні п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні, продаж сорок три гривні сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер шостого лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду, вдень дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири шість градусів морозу, вдень один три градуси тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер північний чотири сім метрів на секунду. Температура повітря вночі два градуси морозу, вдень нуль один градус з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.